Від суботи курці, що відвідують розважальні заклади, мерзнуть на вулиці. В Україні діє повна заборона на куріння у приміщеннях барів, пабів, клубів і ресторанів. Новація приживається повільно. Власники закладів кажуть, відтоку клієнтів поки не помітили.
На даний момент все досить завуальовано, тому краще не робити нічого і забороняти курити гостям скрізь, ніж отримувати проблеми потім від міліції.
Перевіряти громадські місця, а також збирати штрафи буде Державна інспекція з прав захисту споживачів. За попільничку штрафуватимуть не тільки сам ресторан, а й його відвідувачів. Заклад заплатить до десяти тисяч гривень, сам курець – до ста сімдесяти. Однак на місці в залі ніхто штрафувати не буде.
Штрафи ніхто не чіпав. Від, від тисячі до десяти тисяч, і рішення про штрафи приймає саме керівник інспекції в тому чи іншому місці, а не інспектор. Інспектор тільки складає протокол, ви розумієте? А керівник інспекції має е, анти, ну, корупційний контроль.
Окрім місць для розваг, не можна буде курити в приміщеннях державних установ, на стадіонах, у лікарнях і на дитячих майданчиках. Законодавці наївно розраховують, що стануть чистими від диму і під'їзди будинків.
У під'їздах будинків та ліфтах за новими правилами курити не можна. Порушників пропонують гнати геть самим мешканцям. А от з підземних переходів та зупинок громадського транспорту курців має виганяти міліція. Тепер і в під'їзді, і на зупинці ви можете надимити щонайменше на п'ятдесят гривень.
Максимальний штраф – сто сімдесят гривень. За повторне порушення він зросте вдвічі. Не відчують нововведень на собі працівники офісів та інших приватних організацій. Їм дозволило обладнати спеціальні місця для куріння. Також курилки залишаються у готелях, гуртожитках, в аеропортах і на вокзалах. До речі, депутати, автори закону, божаться прибрати курилку із Верховної Ради і примусити народних обранців відчути заборону куріння на собі. Ольга Подимай, Юрій Макарчук, новини U B R.